Друзі, вітаю вас. Ми в супермаркеті для бджільництва. Йдемо купувати матку. Вітаю вас. Матка є у вас?
Так, будь ласка.
Отак, бачите як? Як ваш магазин називається?
Меліса Маркет.
Меліса Маркет. Запам'ятали, завжди матка є. Що за порода?
Бакфаст.
Бакфаст. А українська степова прийме? Це плідні?
А що? Так, це плідні вже.
Плідні матки, що я вам в минулому відео показував, в минулому році. Інша порода матки, і ми підсаджували, і в нас все приймали. Спробуємо? Я думаю, спробуємо. А ну виберіть нам на свій. Продавець нам вибирає плідну маточку. Не хочу торкатися навіть. Яку виберуть, таку й підсадимо. Що там написано? Б100.
183.
Це якісь круті матки? Не знаєте? Ладно, та. Бачите, а? Шустренька така, худенька, маленька. Ну, подивимося, що буде, то буде. Давайте обійдемо магазин, подивимося, що тут продають. Меліса Маркет. Чудовий магазин. Купую все тут. Дивіться, новинка. Рамконоси. Подивіться, які. Круті? Чудово. Накрив. Потрібно купити. Яка ціна рамконоса? В районі 400 гривень. Позвоните, самі наберете. Друзі, ну, асортимент ось такий, все є. Меліса Маркет. Так, ми беремо матку нашу і їдемо підсаджувати. Друзі, з'їздили в магазин Меліса Маркет, купили бакфаст породу, в нас українська степова. Купували матку за 300, сьогодні за 370 взяли, а цю, що ми не можемо розкочегарити, цілий сезон вона не могла сіяти, і ми терпіли це все. Сьогодні зробили на одну рамочку відводок, і хай там мучається, не хочу я вбивати її. А сюди підсаджую відразу. Виламав, час пройшов, година пройшла і підсаджую. Так, поїхали. Поїхали. На сонце матку ніколи не ложіть. Сонце є сонце. Що ми робимо? Вони відчули, що матки немає. У вулику матки немає. О, Так, бджола тут. Що робимо? Поклали зверху і все. Так, хай приймає запах свого вулика нового. Так, матка Бакфаст. Зараз бджола почне її відкривати. Чи може переставимо, як і працювала бджола? Ні, не будемо, хай. Вже не будемо сюди лізти. Завтра поріземо, можливо, переставимо чи рамки, чи. Так, все, друзі. Тут у нас нова маточка з сім'єю з основною. Тут відводок на одну рамочку. Льот є, нема нічого. Зараз вкриємо її сильно. Ну, не хочу її душити. Душити я її сильно не хочу. Буде сіяти, буде, ні. Хай пропадають. Все, до зустрічі.